В Україні буде впроваджена цифрова гривня, нова форма грошей, яка поєднає в собі елементи безготівкових і готівкових грошей. Національний банк України працює над пілотним проєктом цифрової гривні, яка буде новою альтернативною формою грошей поряд з традиційними готівкою та безготівковим розрахунком. Давайте розпочнемо з того, що це таке. Розкажіть, для чого її вводять, навіщо це відбувається, тому що у 2025 році з великою долею вирогідності цей проєкт буде запущено.
Чи є гривня? <laughs> Да, чи є гривня?
Чи буде є гривня?
Насправді, Чи буде є гривня? Так, насправді є три види грошей. Наразі нам відомі і українці користуються двома видами: це готівка і гроші. Це готівка, те, що у вас в гаманці чи під подушкою. А другий вид – це безготівкова гривня, це ваш рахунок в банку, з яким ви користуєтесь, і можете час від часу користуватися карткою чи прийти до банку, з ним комунікувати. А є, і зараз держава намагається буде запускати є-гривню. А це буде саме державний електронний платіжний засіб, електронна гривня, і вона не буде потребувати комерційного банку для операцій. Ну, щоб ближче було зрозуміліше, як це може виглядати, уявіть собі, що ви приходите в крамничку, у вас нема ні гаманця, у вас нема готівки, і продавець вам пропонує: натисніть відпечаток вашого пальця, будь ласка, на цьому апараті. Ви натискаєте, сканується ваш відбиток пальця, і з вас списуються гроші. Саме так може працювати є-гривня.
Ну, це наразі футуристично так доволі звучить, якщо чесно.
Так, це звучить футуристично, але це можна зробити саме з електронною валютою, електронною гривнею, цифровою гривнею. Її буде контролювати, випускати і повністю запроваджувати лише держава, Національний банк. І це буде.
А навіщо вона? От я розбиралася у цій темі, коли готувалася до цієї теми, так, і готувала питання, я намагалася зрозуміти, але я далека від фінансової аналітики, я далека від фінансових розумінь, процесів, і я щиро не розумію, є вже безготівковий, є готівковий розрахунок. А це просто, я так розумію, просто цифри, і на ці цифри якимсь чином там це робиться, туди гривні чи кладуться, чи не кладуться. Поясніть, бо, якщо чесно, я не зрозуміла.
Якщо ви розумієте, як працює безготівкова гривня, так, ви прийшли в банк, відкрили рахунок, поклали туди свої гривні.
Так, але ж вона підкріплена чимось. А чи підкріплена?
Так, вона повністю вона підкріплена.
Так. Так.
Є гривня, цифрова гривня також буде підкріплена, але ваш рахунок буде не в банку, він буде, ну, грубо кажучи, в Нацбанку. Він буде на самій головній фінансовій установі країни. І всі операції будуть проходити не через банки, комерційні банки, а саме з Нацбанку. Як це може виглядати і для чого це? Це любі транзакції з цифровою гривнею будуть відбуватися миттєво. Вони будуть захищені державою. Держава зможе контролювати, як використовуєте ви гривню. Якщо зараз вона виплатила вам, наприклад, в комерційний банк, ви пішли її зняли і використали як заманеться. Зараз з електронною гривнею так вже не зможете зробити. Бо якщо це соціальне, так, це вже приватний ризик.
От, і це було наступне питання. Так, що ж... Так. Так.
І так, і якщо це соціальні виплати, які ви можете використовувати, наприклад, як підтримка на купівлю, я не знаю, там, квитків на залізничний транспорт, книжки, ліки, то ви якось можете пропетляти, ну, навпаки, і там щось використати ці гроші на своє навмання. А ось з цифровою електронною гривнею це вже неможливо. Нацбанк це проконтролює, і такий платіж вам навряд чи зможете зробити.
Перше питання після того, що я почула, наскільки Нацбанк буде контролювати в принципі перебіг цієї електронної валюти у населення, тобто це ж такий важіль контролю. Якщо, умовно кажучи, завтра, післязавтра, через місяць Нацбанк вирішить, що там, ну я не знаю, заборонити якусь там виплату або оплату цими грошима, це можна буде зробити, це реально? І друге питання, яким чином це буде захищено, тому що ми бачимо зараз зростання показників саме кібератак, наскільки це буде безпечно саме класти гроші в є-гроші, ось так можна спитати.
Насправді ви повністю праві. Нацбанк може контролювати весь ваш рух коштів саме на цьому електронному рахунку. Але ж він не тільки його контролює, він його гарантує. Проте він може заблокувати? Так, може. Але ж він може заблокувати і ваш рахунок комерційному банку, і ви не зможете їм використовуватись. Тож в Нацбанка є такі важелі, і він може це зробити як з е-гривнею, так і з безготівковою гривнею.
Але з готівкою, наприклад, не може.
А з готівкою ні. З готівкою вже ж ні.
А якщо, наприклад, введуть е-гривню, з якою долею вирогідності ми попрощаємося у майбутньому з готівкою?
Зовсім не попрощаємось. Готівка залишиться, доля готівки буде знижуватись. Проте для детінізації економіки, для її більш прозорості, для забезпечення більш якісного відновлення, все ж таки ми будемо переходити на безготівковий розрахунок. Та не знаю, як піде. Зараз насправді є-гривня не запущена, і зараз лише пілотні проекти в стадії тестування з різними суб'єктами, з роздрібним бізнесом. Є багато технічних питань, але залишаться основні три, буде три платежі: готівка, безготівка, є-гривня. І якщо ми будемо спиратися на світовий досвід, є використання електронних грошей, цифрових грошей, таких як буде є-гривня, то це буде буквально 2-3% в загальній масі. Поки це так.
Ну, дивіться, наскільки я пам'ятаю, у Америки 100% є, у Китаю 100% є електронна валюта, у Литві, здається, є.
В Карибському басейні, в країнах Карибського басейну, в деяких країнах Африки це є.
Так. Швеція, здається, також має свою електронну валюту. Я до чого? Вже ж досвід якийсь є, правильно, з використання саме цієї валюти. По-перше, тоді чому настільки довго йде саме ось це впровадження електронної гривні в Україні? І, по-друге, який досвід там вже з тих, що ми маємо, і ми можемо подивитися, що там відбувалося, як вона впроваджена, чи дійсно для держави це детинізація, тобто виведення з тіні саме економіки, чи це важіль контролю саме населення з боку, наприклад, держави?
Ну, насправді це не тільки населення, бо е-гривнею будуть користуватися не тільки населення, але й бізнес. Ну, бо ви коли Так.
Ну і бізнесу. Тоді давайте додамо ще й бізнес туди, так.
Так, ви приходите в крамницю, ви приходите до аптеки, ви купуєте за е-гривню, відповідно, ця е-гривня списується з вас і переходить до аптеки. І далі вже бізнес починає її користуватися. Так, найбільша кількість користувачів електронних цифрових грошей – це цифровий юань, авжеж. Це мільйони, там, чи, якщо не помиляюсь, 12 мільйонів користувачів цифрової, ну, дуже висока цифра. Проте доля навіть Китаю дуже низька. І ми розуміємо, що для Китаю це також важіль впливу і контролю за населенням, за їх приватним життям, приватними витратами. Зараз в безготівковому рахунку ви заходите в свій застосунок і можете подивитись, тут я на крамниці витратив, тут на послуги і так далі, якісь сфери, які використовувались. І цими даними зараз, ці дані мають банки комерційні. А тепер з е-гривнею ці дані, як ви використовували ці гроші, куди ви їх направляли, буде мати і держава.
Так, але єдине, я так розумію, єдина відмінність між безготівковим рахунком і рахунком є-гривні є те, що є-гривню буде контролювати саме Нацбанк. Як Нацбанк збирається щонайменше забезпечити безпеку цих грошей? Тому що зараз хакери по всьому світу, вони доволі такі, знаєте, ну, вміють вчитися, скажімо так. Так? Не будемо зараз приводити.
Північнокорейські.
Не будемо зараз приводити а хоча чому будемо? Нещодавно Укрзалізниця, так, щонайменше, була під дуже сильною гіператакою, а це стратегічне підприємство України. І то так, це я кажу просто, що останнє, так, от, щоб для прикладу, для людей, які ще там вчора, позавчора не знали, чи поїдуть вони сьогодні кудись чи ні, правильно?
Київстар. А вже ж.
Щоб розуміти, так, масштаб, що таке, якщо стається кібератака. А це гроші, твої гроші, поклав рідні гроші, а потім кібератака і кажуть, а от що кажуть?
Тому зараз ми ще не запустили е-гривню, ну, не ми, а Нацбанк ще не запустив е-гривню. Проходить тестування, і головний виклик – це вже ж кібербезпека, забезпечення всіх механізмів, як воно буде переходити від одної особи до іншої. А вже ж потрібно наладити, налаштувати всі процеси не лише на рівні Нацбанку, але потрібно це донести до людей, які будуть користуватися цією гривнею. Потрібні, ну, якщо ми будемо порівнювати брати приклади з світу, так, то це може бути застосунок в вашому телефоні, смартфоні, яким ви користуєтесь для оплати. Це дуже схоже на застосунок банку, але це буде застосунок Нацбанку. І це одна частина. І тому потрібна безпека на Нацбанку, безпека на вашому смартфоні, далі безпека на терміналі, який буде приймати цей платіж. І, відповідно, вам потрібно налаштувати весь ланцюжок від держави до персони, фізичної особи, від бізнесу і так далі, щоб е-гривня працювала так, як воно планується.
Пане Андрію, а от ви говорили про те, що соціальні якісь оплати можна буде здійснювати через е-гривню, через електронний цей гаманець. А, наприклад, яким чином користування цим гаманцем зможуть навчити, наприклад, літніх людей? Тому що ми розуміємо, що там молоді люди, вони більш-менш спокійно перейдуть, наприклад, в користування. А от літні люди, що робити, як навчити, як пояснити, що це таке? І, по-друге, наскільки це буде від держави, це буде ініціатива, чи це буде зобов'язання користуватися цими електронними грошима?
Ні, е-гривня буде виключно вільна для використання. Хочеш – традиційно використовуєш, хочеш – ні. Вона буде таким же засобом платежу, як готівка і безготівкова гривня. Тут не буде ніяких відмінностей. Все буде залежати, якщо бажаєте використовувати електронну. Так, дійсно, з людьми похилого віку будуть проблеми. Вони смартфонами не користуються, їм дуже важко пояснити. А ці люди і зараз мають проблеми і користуються там поштарями, які приносять готівку. Ну, так, досі так буває. Тому для них, ну, мабуть, буде важко і нічого не зміниться. Але я хочу привести інший варіант. Це система, яка була використована, до речі, в карибських, ну, на Карибах, на островах, де, ну, нема банку. Є маленькі магазинчики, крамнички, а банку нема. Тобто ви не можете відкрити рахунок, але гроші отримуєте як пенсіонер. І всі мають телефони, а вже ж і використовують телефони. Як це працює? Ви отримуєте від держави пенсію, ну, наприклад, пенсію, нехай буде пенсія. Вона записується в це цифрова валютну, там цифровий якийсь монета, вона на вашому смартфоні, ви приходите в крамницю, банку немає, вам рахунок відкривати ніде, ну, не треба. Ви берете свій смартфон і через нього, якимось чином, через застосунок, можете оплатити послугу чи товар. І, наприклад, в наших прифронтових селищах чи городах, на містах, можна це зробити таким же чином. Немає банку, немає змоги відкрити відділення, немає змоги, банкомату немає, де зняти готівку, щоб розрахуватись за якусь їжу чи за що-небудь. Але гроші можуть ходити. Вони можуть ходити саме з е-гривнею.
Особисто ви вважаєте це доброю ініціативою?
Це шлях, яким йде зараз світ, і може не також на часі. Я не думаю, що 25-й рік буде роком запуску е-гривні. Думаю, що ми залишимось в якомусь фазі тестування, але в перспективі так, це світовий тренд, і ми будемо частиною цього тренду.
Дякую, це звучить доволі оптимістично. Андрій Шевчишин, фінансовий аналітик, член Українського товариства фінансових аналітиків, був з нами на прямому зв'язку. Говорили з ним про те, чи з'являться в наших смартфонах нова українська валюта е-гривня. Отримали позитивний зараз відгук про те, що будемо в світовому тренді. Ми вам дуже дякуємо і прощаємося з вами на сьогодні.
На все добре.